Найгірше. Усім привіт, з вами Крінж Макмен, і я продовжую згадувати найгірші творчі рішення в історії WWE, адже вони ще навіть близько не дійшли до завершення. Хто ще не бачив моє попереднє відео на цю тему, обов'язково подивіться його одразу після цього. А зараз ми без жодної затримки одразу пірнаємо в найгірше. А там нас чекає Майкл Коул. Heel turn Майкла Коула. Кольорові коментатори, які підтримують реслерів хілів, це одна з давніх основ реслінгу і загалом є нормальною практикою. Але у 2010-му Вінс Макмен знову вирішив піти трохи далі та створити з Майкла Коула справді великого хіла. І це було жахливо. Майкл Коул постійно говорив якісь дурниці. Казав, що NXT – це непотрібне шоу, а дивізіон Дів жахливий. Що навіть є правдою, але навіщо це казати під час шоу? Замість коментування матчів Майкл Коул півматчу сварився з Джері Лоулером. Бо так, у нас тут не просто коментатор heel, у нас тут ціле протистояння двох коментаторів. І це протистояння привело нас до матчу на Wrestlemania 27 між цими двома коментаторами. 14 хвилин матчу між цими двома – це саме те, чого всі хочуть. 14 хвилин – це всього на 1,5 хвилини менше за титульний main event між Мізом та Джоном Сіною. Та на 3 хвилини довше за інший титульний матч між Еджем та Альберто Дель Ріо. Взагалі, Wrestlemania 27 можна додати сюди окремим пунктом, бо там було неправильно все, окрім матчу Андертейкера. З відривом найгірша у 21 столітті. А завершилося протистояння Коула та Лоулера Kiss My Foot матчем на шоу Over the Limit. Всі ж тільки й хотіли побачити, як два чоловіки запихають ноги в рот один одному. Але навіть попри завершення протистояння з Лоулером на ринзі, Майкл Коул продовжив бути жахливим коментатором і бісив усіх ще понад рік. Аж до того моменту, поки від цього крінжа у Лоулера не трапився серцевий напад у прямому ефірі, і Коул вийшов з образу, після чого дотепер залишається фейсом. Але ніхто так і не зрозумів, для чого було бісити глядачів жахливим коментуванням цілих 2 роки. І справа не у хильстві коментатора, а в його манері роботи. Зараз Вейд Барретт працює як кольоровий коментатор, але його коментування хороше і нікого не бісить. А його словесне протистояння з Майклом Коулом не перетворюється на сімейну сварку. Запуск NEXUS із купою бездарностей. NEXUS – це один із найбільш гарячих сюжетів за всю історію WWE, але водночас один із найбільших провалів. Можна довго сперечатися і визначати винного в тому, що NEXUS провалився. Але можна просто визнати, що цей провал був закладений із самого початку. Дерен Янг, Скіп Шеффілд, Майкл Тарвер, Хіт Слейтер, Девід Отунга, Джастін Гебріел. Який неймовірний список учасників. Дійсно, як це угрупування могло не провалитися? А потім на допомогу прийшли Хаскі Гарріс, Найджел МакГілікаті та Мейсон Райн. І вони дійсно допомогли. Допомогли добити NEXUS. Звісно, були Деніел Брайан та Вейд Берретт. Але першого одразу ж звільнили, а другий був дуже сирим і розкрився тільки у 2012-му. Як і Хаскі Гарріс розкрився набагато пізніше вже в образі Брея Вайета. Тож NEXUS із самого початку був приречений на провал складом бездарних учасників.
А такий крутий сюжет треба було приберегти для когось кращого. CM Punk як новий лідер NEXUS. Після повного провалу NEXUS всього за півроку WWE вирішили освіжити сюжет та зробити CM Punk новим лідером NEXUS. І це погане рішення. У чому концепція NEXUS? Бути новим, бути майбутнім, бути наступним. NEXUS – це банда новачків, які б'ються за своє місце у WWE. А CM Punk вже 5 років як був реслером WWE і вже навіть був чемпіоном світу. І він тут просто зайвий. Він по духу підходив NEXUS, і якби цей сюжет запускали з молодим Панком, то він би не провалився. Але на той момент CM Punk вже ніяк не вписувався в NEXUS, бо це просто зламало концепцію угрупування. Кор. Після того, як Вейд Барретт програв лідерство NEXUS CM Punk, він покинув NEXUS і перейшов на SmackDown, де створив нове угрупування Кор з двома R, бо Кор з однією R вже було зайнято. Замість того, аби рухатися далі і якось розвивати персонажів Баррета та інших незгодних, WWE вирішили створити ще один NEXUS, тільки з іншою назвою. Все заради продажу футболок, які все одно були жахливі та погано продавалися. Езікіель Джексон в Кор. Кор – це не випадкова назва, бо Кор – це ядро. І Кор складався з ядра учасників NEXUS: Вейд Барретт, Хіт Слейтер, Джастін Гебріел та Езікіель Джексон. Що? Ви не пам'ятаєте Езікіеля Джексона в складі NEXUS? Не страшно, бо я теж не пам'ятаю, ніхто не пам'ятає, бо його там не було. Для чого він в Кор? Навіщо? Нахіба? Це все питання без відповідей. Перший же день існування нової групи WWE повністю насрали на її суть. Або ж вони просто сплутали Зіка Джексона з Майклом Тарвером. Так, це дві різні людини. Літо Панка та Кевін Неш. Після неймовірно великого зливу літом 2010-го WWE вирішили зробити не менш великий злив літом 2011-го. CM Punk тоді виграв титул чемпіона WWE у свій останній день у компанії та втік від Вінса Макмена разом з цим титулом. За один місяць він став суперзіркою. Потім Панк повернувся і ще раз переміг Джона Сіну. А завершилося все появою Кевіна Неша.
OMG, Kevin Nash, WTF, thought he was dead, LOL.
Раптом з небуття виліз Кевін Неш, який напав на Панка, через що Панк втратив титул. А сам сюжет літа Панка перетворився на сюжет Тріпл Ейча та Кевіна Неша. Але й CM Панк з цього сюжету нікуди не зник, бо він ще програв Тріпл Ейчу на Ночі чемпіонів. Поразка CM Панка Тріпл Ейчу. Так, це цілий окремий пункт. Кому віддати перемогу в матчі: молодій гарячій зірці, якій потрібна ця перемога, хоча загалом не потрібен цей матч, чи улюбленому зятю сраколизу? Відповідь очевидна. Крихке его носатої людини не витримало б цієї поразки. Тому довелося перемогти, але по суті Тріпл Ейч тоді розпочав справжній саботаж пушу Панка. Ну і звісно, що знову не обійшлося без Кевіна Неша, який знову напав на Панка і допоміг Тріпл Ейчу виграти. А пізніше напав на невдячного Тріпл Ейча, що привело нас до матчу зі старими драбинами на шоу TLC. І в жахливо нудному матчі раптом виявилося, що виступають два діди з поламаними колінами.
який звичайний хороший матч не проведуть, не те що з драбинами. Так, літо Панка завершилося матчем Тріпл Ейча та Кевіна Неша, і це тотальний провал. Взагалі, ви помітили, що пройшло вже кілька хвилин відео, а я досі розповідаю про 2010-2011 роки. Які цікаві були часи. Перемога Джона Сіни на Extreme Rules 2012. Брок Леснар повернувся в реслінг, і WWE одразу зробили мегабій Леснара проти Джона Сіни, де Джон Сіна переміг, але це погане рішення. Воно просто нелогічне стосовно того, що WWE робили для персонажів Леснара та Сіни на дистанції. Леснара тоді подавали як велику страшну силу, і він дійсно знищив Джона, а потім програв. А Джон Сіна тоді був слабкий і побитий, бо в нього найгірший рік в кар'єрі, але він переміг. Чому? Бо після поразки з Келлі не хотіли давати Джону другу поспіль поразку у великому матчі. Але ж для цього не обов'язково було давати йому перемогу. Ідеальним варіантом було б закінчення матчу Сіни проти Райбека, який завершився без результату. Тоді обидва реслери не змогли піднятися на рахунок 10. Але після цього Райбек встав та пішов геть, а Сіну забрала машина швидкої. Ніхто не програв, кожен зберіг своє, і сюжети від цього не постраждали. А тут Леснара подали як домінуючого монстра, який все одно програв. І як нам його після цього сприймати? Райбаксель замість Брока Леснара. Протистояння CM Панка та Брока Леснара є одним із найкращих у 2010-х роках. Сюжет був дуже емоційним через дружбу Панка та Пола Хеймана, а матч Панка та Леснара був справжнім блокбастером, після якого глядачі одразу зажадали продовження. Але це було продовження з категорії Б. У Брока контракт на обмежену кількість появ, і він після матчу просто зник з шоу. А на заміну Броку виписали Райбека, і це було жахливо. Брока Леснара мав замінити Голдберг від студії Asylum, і він не справився. Райбек не настільки крутий, не настільки цікавий і не настільки майстерний, як Брок Леснар. Кертіс Аксель, який допомагав Райбеку, неочікувано для всіх ніяк не зробив цей сюжет кращим. Це очевидне падіння планки якості, і дивитися на це після SummerSlam було просто неприємно. Краще б цей сюжет далі не продовжили, ніж робити його таким. А в ідеалі можна було, якщо не заплатити Леснару за ще один додатковий матч, то хоча б використати той, на який Брок вже підписався. А я нагадаю, що наступний матч Брок провів проти Біг Шоу. Так, ми не отримали реванш Панка та Леснара через шоу. І так, відео про найгірше в WWE не може обійтися без великого шоу. А перед тим Леснар провів аж три матчі проти носатої людини. Корпоративний Кейн. Кейн, улюблений демон диявола, раптом одягнув діловий костюм і почав працювати в офісі на керівництво. Як до цього взагалі додумалися? Як можна було перетворити велику червону машину на це? Це найбільш дивний та неправильний персонаж 2010-х. Фальстарт Міза. У 2013-му Міз був фейсом, але не дуже яскравим. Тому в листопаді він здійснив heel turn, коли зрадив Кофі Кінгстона в командному матчі. Здається, що це банальна річ для реслінгу і просто звичайний понеділок на роботі. Але якби все було так просто, то я б вам про це не розповідав. Відділ маркетингу раптом згадав, що їм потрібен Міз face для продажу якогось лайна. Незручно вийшло, правда?
Тому вирішили повернути все назад, і після двох матчів Міза проти Кофі вже через тиждень Міз знову став хорошим та попросив пробачення у Кофі, який прийняв вибачення. А ще через тиждень вони вже знову боролися в одній команді, як справжні друзі. Але після поразки в матчі Міз дав Кофі ляпаса. Так, вони вирішили ще раз повернути все назад і таки зробили Міза хілом, як і планували спочатку. Загалом в heel turn і Міза нема нічого поганого, і навіть навпаки, це хороше рішення. Але ось цей фальстарт з його heel turn ом та спроба відіграти все назад — це найбільш кумедна історія про оберти, а також найбільш абсурдна. Деніел Брайан не виграє Royal Rumble 2014. Початок 2014-го – це самий розпал Ясманії. Деніел Брайан був найгарячішим реслером у світі. А фанати чекали, що він виграє Royal Rumble, щоб на Реслманії виграти титул у Ортона та повернути собі своє. Royal Rumble матч вже давно триває, і фанати всі більше скандують ім'я Деніела Брайана. Вони його кличуть і вони його чекають, але його не буде. Так, найгарячіший реслер WWE навіть не бере участі в Royal Rumble матчі. WWE повністю проігнорували бажання фанатів та фактично плюнули їм в лице. І це була катастрофа. Фанати почали тотальний гул та засвистували абсолютно всіх учасників матчу. А найбільше дісталося Рею Містеріо, який вийшов під 30-м номером. Рея засвистували навіть через півроку, коли Деніел вже був чемпіоном WWE. Те, що виграв не Брайан, це саме по собі погане рішення. Але його неучасть в матчі — це прямо жахливе рішення, яке є тільки початком серії таких рішень. Перемога Батісти на Royal Rumble 2014-го. Так, це та сама ніч і той самий матч. Деніел Брайан не бере участі в матчі. То хто ж тепер переможе? Хто буде рятувати реслінг від тирана Ренді Ортона, який захопив титул чемпіона WWE в заручники? Хтось, кого люблять фанати? Хтось, хто важко працював та давно очікує на свій шанс? Хтось молодий та перспективний? Ні, це буде Батіста. Той самий Батіста, який повернувся місяць тому і ще не зробив нічого, який не виступав 3,5 роки і який просто був звичним поганим Батістою. Зрештою, Батіста — це повна протилежність Деніела Брайана. Це, очевидно, поганий вибір, і він повністю провалився. Батіста ще не був зіркою кіно, але вже не був хорошим реслером. І це погане рішення вже на самому початку, навіть не дивлячись на те, як погано все піде далі. А воно піде дуже погано. Фанати були просто розлючені та повністю засвистали Дейва. І наприкінці матчу підтримували молодого Романа Рейнса, як і всі в той момент. Знали б вони тоді, що через рік так само будуть засвистувати перемогу Романа Рейнса. Перемога Батісти замість Брайана — це неймовірно погане рішення. Але не хвилюйтеся, Вінс Макмен зробив з цього висновки. Висновок, що це погані фанати винні у такій реакції, а тому вони більше не отримують таке велике шоу у своєму місті. CM Punk проти Triple H на WrestleMania 30. Пам'ятаєте цей матч на WrestleMania 30? Не пам'ятаєте, бо його не було. Тому що CM Punk покинув WWE та реслінг загалом, як тільки він дізнався про такі прекрасні в лапках плани. Це тобі потрібен матч зі мною, а не мені з тобою. Такими були слова Панка про цей потенційний матч, і він повністю правий. Замість довгоочікуваного мейн-евенту WrestleMania чи просто цікавого матчу, Панк отримав матч проти найкращого в світі зятя, після чого він пішов геть з компанії. І так, ми не сильно далеко пішли від Royal Rumble, бо це відбулося наступного дня на Raw. Три пункти найгіршого за 2 дні — це треба було постаратись, але WWE тоді дуже щільно стелили поганими рішеннями.
Ліга націй. Восени 2015-го WWE нарешті дали титул чемпіона світу Роману Рейнсу. Але тут же його забрали, щоб потім ще раз дати і ще раз забрати. Але не про це. Головним суперником Романа був Шеймус, і щоб рудий Фела був більш серйозним суперником, йому для допомоги дали власне угрупування – Лігу націй. Ірландія, Британія, Болгарія та Мексика. Це був дійсно видатний союз, звісно, в негативному сенсі. Чотирьох випадкових хілів іноземців просто зібрали в одну команду, сподіваючись, що це хоч якось запрацює, але воно не працювало, і все це було дуже тупо. Є хоч хтось, хто хотів бачити таку команду? Є хоч хтось, кому вона сподобалась? Нема, бо Ліга націй WWE – це суцільне непорозуміння. Єдине досягнення, що це все ж не найбільш базарна Ліга націй, яку бачив цей світ. Злив Кевіна Оуенса Голдбергу. У 2017-му для Реслманії довго готували два матчі: Кевін Оуенс проти Кріса Джеріко за титул Universal чемпіона та Брок Леснар проти Голдберга. А потім Вінс Макмен вирішив, що титул треба передати Голдбергу, щоб він на Реслманії програв його Леснару. Що вже погане рішення, бо Леснару та Голдбергу цей титул на кону був зовсім не обов'язковий, а ось матч КО та Джеріко від того сильно втратив. Але ж не забувайте, що в нас тут є Голдберг, а тому найбільші проблеми ще попереду. І його матчі завжди були дуже короткими і поганими. Але цей перевершив усі. Бо Голдберг склав Кевіна Оуенса всього за 22 секунди. Так, ти 6 місяців ведеш сюжет і будуєш хорошу історію для титульного матчу на Реслманії, а потім тебе і всю твою історію зливають пенсіонеру за 22 секунди. Дуже смачно. А що не так з Голдбергом, дивіться тут. Сквош Джона Сіни Андертейкером на Реслманії 33. Довгоочікуваний матч мрії, який так і не відбувся вчасно, але який все ж вирішили провести. Але у підсумку ми побачили дуже багато дійства до матчу, нехай і красивого, але сам матч тривав всього 1,5 хвилини. І це величезне розчарування, це просто неправильно. Чому він зробив усе саме так? Щоб підколоти Андертейкера, який кілька місяців готувався в залі для довгого матчу. Що ж, вийшло смішно. Всі ж сміялись. І на цьому я з вами прощаюсь. Але не прощаюся з темою найгіршого, бо за каноном у нас має бути трилогія, і на фінал у нас дійсно найгірше. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, та як і минулого разу пишіть в коментарі, які рішення були найгіршими на вашу думку. Та пишіть, про що ще мені варто розповісти наступного разу.